Друзі, ви, напевно, думаєте, ми знаходимося з вами в Англії. Так, у нас будиночок в англійському стилі, у нас закритий котеджний городок. Ось подивіться на цю красоту, все в соснових насадженнях, таких туйках, дуже крута локація. 20 км десь від міста Києва. У нас будиночок, загальна площа 600 метрів квадратних. Ось подивіться на цю красоту. Реально таке відчуття, що ми знаходимося десь в Лондоні. Ось, подивіться на цю красоту. Дуже крута локація, дуже крутий будинок. Люди будували для себе. Гараж на два автомобіля. У нас є будиночок охорони. Ось такі зелені насадження. Тут у нас діляночка у два рівня. Дуже крута діляночка. Будинок тут реально дуже топовий. У нас локація знаходиться цього, де будиночок знаходиться, це село Хлепча під Києвом. Ось така локація. У нас, подивіться на кількість цих насаджень. Дуже великі дерева, дуже великий будинок. Ось такий будиночок. Дуже круто виглядає. Власники його будували для себе. Будинок був побудований у 2005 році, з 2005 по 2007 рік. Ось подивіться на цю красоту. Тут тільки сам дизайн діляночки чого вартує. По всій території є полив. У нас тут два будиночки. Один будиночок для друзів. Ось так. Також буде у нас цей будиночок, він з басейном. Тут у нас газовий котел і два пелетних котла. Є також генератор, який працює з АВРом. Ось подивіться на цю красоту. Це все люди повністю робили самі. Ось, подивіться, це не Лондон, це реально не Лондон. Це Україна. Хлепча. Подивіться на цю красоту. Реально, тут просто топ. Тут навіть футбол можна грати. Тут мангал зроблений, в якому можна навіть спекти кабана. Ось подивіться, по фінському проекту все дуже якісно. І саме головне, що доглянуто. Ось так це все виглядає. Дуже крутий будиночок. Ось така локація. Дуже круто. Реально витримується стиль англійський і всередині будиночку, і по території будиночку. Все доглянуто. Ось покажу вам інший, другий рівень цього будиночку. У нас також є тут аля бомбосховище. Там люди підігрівають водичку для поливу. Ось така історія. Таке відчуття, що попав десь в дуже круте місце. Мені дуже подобається тут. Можна гуляти, насолоджуватися життям. Повністю все доглянуто. Подивіться на цю красоту. А також будиночок для гостей, батьків, для будь-кого. Все доглянуто, побілено. Топ. Так що, кого зацікавило, будемо запрошувати вас на перегляди. Всім гарного дня. До побачення.